Слава Україні! Вітаю вас! Е, нагадую, що потрібно допомагати Збройним силам, силам оборони України в боротьбі з нашим ворогом-окупантом. Допомагайте волонтерам, допомагайте чим можете. Платіть податки. Все, закінчив. Сьогодні я розпакую для себе, вам покажу е, свою нову покупку. В назві вже є, що це таке. Швиденько постараюсь не затягувати цей процес. Замовляв безпосередньо у виробника. О, добре запаковано. Треба трошки розірвати картон, щоб витягнути інший картон. B P S Knives. Ну, можливо, не так е, повинно вимовлятися. Made in Ukraine. Made in Ukraine. Так, що ми тут бачимо? Q R-код. Напевно, на сайт. І CITIZEN. Дістаємо. Так, і це, я так розумію, це наліпка і ніж. Порівнян, порівняємо з Равеном. Давайте дістану. Довжина леза. Raven і CITIZEN. Маленький, зручний. Е, можливо, вам здається, що він з обох е, боків заточений, але тільки з одного боку. Ось цього. Там, напевно, буде вам видно. Тут безпечно. Тут, бачите, тут є навіть такі, е, ну, буду називати помітка, щоб впирати палець. І є ось така якась умна штука, куди можна покласти палець, щоб робити якісь там роботи. Кінчик виглядає так. Порівняємо.
Ну, виглядає чудово. Зараз у них знижка. Так що, ну, в принципі, можете переходити, там, дивитися. Все прочитаєте про ніж на сайті виробника. Я тут нічого не буду казати, просто показую вам розпакування. Якщо тут от порівняємо з ручкою. Напевно, я скажу, можливо, тут, тут можна розбити скло цієї штуки, не знаю, як склобій. Але це таке. По ножнам, піхвам, воно тут зроблено, щоб ніж був розміщений з правого боку. Бачите, тут, не знаю, так можна вставляти? Ні, так, так, на жаль, не вставляється. Тільки так. Тут можна якусь відмітку, щоб ви зрозуміли, так ви вставляєте чи ні. Не розумію. Ну, так вставляється, а так, так вставляється. Але з, з одної сторони краще входить. Є отвір, щоб стікала якась там рідина ворогів. А краще треба ніж лезо витирати. І скажу від себе, що цю кліпсу ви можете спокійно переставити на інший бік, тому що можна це діло викрутити і поставити з іншої сторони. Так що це плюс. Порівняно з звичайними шкіряними виробами. Ніж виглядає чудово. Я радий, що придбав. Знижка. Так що е, від мене дякую, що хлопцям, що роблять такі штуки. Все, закінчую таке розпакування. Дякую, що заглянули на мій канал. Дякую, що дивитесь. Там мені все одно коментуєте, не коментуєте, ставите свої вподобання чи ставите там не вподобання. Головне, допомагайте Силам оборони України. Це, це найголовніше.
А ми повинні перемогти. Навіть себе, нашу лінь, нашу бездіяльність. Будьте активні, будьте самі собою. Не будьте ледачими. Ще раз дякую вам. Слава Україні!